Привіт мудрим небайдужим. Ну що ж, друзі, заяви Трампа не залишають поля для маневрів Володимиру Зеленському. Трамп сьогодні вчергове заявив, що Зеленський має піти на незручну, небажану ним угоду і прийняти позицію Росії в частині припинення війни. Експерти, аналітики, мої нові знайомі з Вашингтону кажуть, що Трампу сподобалась ідея Путіна, яку він обговорив під час зустрічі на Алясці, і в тій чи іншій мірі він її реалізує. Зараз реалізація очікується з боку Росії. Росія буде чинити тиск. Європейський Союз, як ми бачимо, зайнятий своїми проблемами, а проблем у них чимало. У них навчання пілотів F-16, я так розумію, треба починати з чистого листа. Вони не звикли працювати в такому напруженому режимі. А тому Європі зараз, ну, точно буде не до України. І підтвердженням цьому є те, що Європейський Союз приймає вже все-таки рішення щодо поступового припинення захисту українців, можливості біженцям з України знаходитись на законних підставах, працювати в європейській спільноті. Пропонуються різного роду варіанти. Це все вказує на те, що Європа теж визнає позицію Трампа і не хоче, але вимушено буде погоджувати на те, що нав'язує Дональд Трамп. Звичайно, вона не відмовиться від російських енергоносіїв. Звичайно, ні Європа, ні вже заявила Японія, не накладе відповідні мита 50 і більше відсотків на китайські товари. А відтак у Трампа, ну, є логічний аргумент. Ну ви ж не згодні так затягнути собі пояс. Ну тоді у нас немає іншої можливості, як, ну, вибачте на слові, здати Україну і домовитись з Росією так на її умовах. І тим самим задобрити її і відтягнути від Китаю. Сумно, страшно, це наші перспективи, але ми самі винні за більше ніж 30 років, що не змогли привести українську владу, а ми керували зайди і робили з Україною, що хотіли. Грабували, тепер мародерили, а відтак ми заручники волі Дональда Трампа, який все-таки, попри все, хоче принести мир. Так, незручний нам, некомфортний, несправедливий, про який нам промивав мізки Зеленський, але мир. Я вважаю, що все-таки цей мир краще, ніж погана війна. Ну а що ж, друзі, у нас в Україні? Ну а у нас всередині країни Зеленський зайнятий тим, щоб підчистити хвости. Все більше і більше депутатів Верховної Ради ствердно заявляють, що вибори от-от будуть. Зеленський розуміє патовість своєї ситуації, розуміє, що Сполучені Штати Америки та ба навіть Європа, ну, його дотиснуть, йому прийдеться піти на ті домовленості, які би він не хотів, він би, як я бачу, хотів би продовження війни, а відтак йому треба швидко підчистити хвости. І тут висить ця справа Міндіча, плівки Міндіча.
І для того, щоб, як то кажуть, надавити на детективів НАБУ, я так розумію, що щось ще не отримали, не все вилучили, не все знищили. СБУ, Державне бюро розслідувань, відкриває нову справу по новим звинуваченням по цьому детективу НАБУ Руслану Магамедрасулову. Ми йому там розказували, що він допомагав своєму батькові там торгувати з Росією, хоча, ну, на плівках, наскільки я добре чую, ну там, по-моєму, мова іде не про Дагестан, а про Узбекистан. Можливо, у мене щось погано зі слухом. Ну, але розуміючи, що ця справа надумана, я бачу, що відкривають по-новому, звинувачують уже його в конвертаційних центрах і так далі, тому подібне. Взагалі кажуть, там <laughs> більше 40 слідчих і прокурорів працюють над тим, щоб от затіснити в лещата цього детектива НАБУ. Я думаю, що європейська спільнота про це знає. Думаю, що, звичайно, однозначно знають наші партнери з США, і це лише поглиблює проблему для Володимира Зеленського. На фоні сьогоднішнього оприлюдненого інтерв'ю Sky News, де Зеленський просто тупо знову наїхав на Трампа. Ну, кінець, я думаю, його тепер уже дуже близький. Ганебний кінець. Схоже на те, що Трамп однозначно налаштований злити Зеленського. Ну і я особисто давно цього чекаю, тому що я вважаю, що з Володимиром Зеленським миру українцям не здобути. Ну а те, що він не дбає про майбутнє української держави, це, я думаю, і так все зрозуміло. Чисельна ж челядь Зеленського, різного роду прислужників влади, перевзуваються. Ну, вже і Пінчук, той, який звик працювати з Соросом, той, який є партнером Фіали, а Фіала, ми ж розуміємо, що це теж права чи яка там ліва рука Сороса, на ЄС навіть зробив включення Трампа. Не знаю, чи Дональд Трамп знає, включався на яку він конференцію і хто є її організатором. Думаю, що йому донесуть, принаймні я вже свою довідочку Вашингтон скинув з поясненням, хто такий Пінчук і де ж Дональд Трамп все-таки виступив. Чекаємо на результати, тому що, якщо чесно, друзі, мене оце перевзування наших політиків, ну, просто вже набило оскомину, тому що, ну, у нас часи йдуть, нам по вухам вішають, а нічого не змінюється. На манежі, як то кажуть, одні й ті самі. Перевзуваються, як оці всі зараз Бігус, українська брехня чи українська правда. І раптом уже брум, уже вони хороші, інші. Без покарання всіх тих, хто довів до цього, вибачте на слові, кабздеця, без викинення їх взагалі там з порядку денного, всіх цих журналюг продажних, всіх цих політиків, ну, неможливо здобути майбутнє.
Я не кажу просто руйнувати все з нового чистого листа будувати, але треба всіх цих поганців, які на сьогоднішній день слугують найбільш злочинному, я вважаю, зеленому режиму, ну, всіх брати на олівець і після зміни влади притягувати до відповідальності. Щоб не було так, що вони, як завжди, повішують все на когось одного, ну, зокрема на Зеленського, скажуть, та я не я, хата не моя. Ні, насправді винні в цьому безладі, звичайно, Зеленський і всі ті, хто йому підспівували, допомагали, організовували цю бусифікацію, закриті кордони, конституцію на паузі, мародерство, крадівництво, бруківку і все-все інше. Важливо про це пам'ятати, а не стати як рибка там гупі, та кліпнули і забули. Якщо ми хочемо все-таки змінитися і отримати перспективи, то, ну, варто про це пам'ятати і варто це віддати так, як нам давали.